Щодо партійних угод сьогодні буде підписання у Києві, і ми надіємося, що УДАР все ж таки приєднається і теж підпишеться.
Тобто є такі попередні доможності, є що так.
Ну, ви бачите, тут, що кандидат-мажоритарщик від УДАРу підписав цю угоду, то певно, що це відбувається по всіх областях України, то я думаю, що і центральне керівництво зробить.
Угу. А
Ну, я хочу доповнити, все ж таки перемовини ще ведуться на цей момент. Вони непрості, але я думаю, що в наших політиків вистачить мудрості для того, щоб зробити цей крок на рівні України.
Можливо, пане Богдане, ви знаєте якусь інформацію, чи готовий Кличко підписати угоду?
Я не хотів би коментувати дії нашого лідера, і питання вирішується на вищому політичному рівні. Я єдине можу сказати абсолютно точно: ми є опозиційною силою, і ми разом з усіма опозиційними силами йдемо в парламент.
А на двох.